У Києві водій елітного авто «Каділак Ескалейд» перекрив рух швидкої допомоги, яка везла маленьку дитину в реанімацію. Як виявилося, лікарі везли дворічну дитину із судомами. Однак чоловіка на елітній машині обурила швидка із сиреною.
Что? Что? А ты что говорил? А ты что говорил? Ребенок реанимационный едем. Сирена.
На оприлюдненому відео можна побачити, що водій перекрив рух спецтранспорту лікарів у лівій смузі, а потім вийшов та влаштував скандал з медиками. Поліцейські повідомили, інцидент стався у Подільському районі. Водій авто заблокував дорогу кареті швидкої допомоги, якою транспортували дворічну дитину у критичному стані. Окрім цього, чоловік почав сперечатися з лікарями, втрачаючи цінні хвилини для дитини. Поліція вже встановила порушника, склала на нього адмінматеріали та вилучила посвідчення водія. Дії 34-річного киянина кваліфікували як за статтею про хуліганство. Йому загрожує до 5 років обмеження волі. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Команда «Україна сьогодні» працює для вас.